Я так пройдуся тоді.
Ну, світла мало. Дуже гарні роботи, дуже. Якби атласом вишито.
То вишивка? Ні, то соломка.
Ні, солома, але якби атласом, як вишивають.
Ну, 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 ну.
Подивіться,
Ну, то шикарно, просто шикарно, дивіться.
як передано. Ну, точно, якби атласом вишито.
Угу. А ви точно знаєте, що то соломка?
Солома, солома, так. Ми колись з чоловіком пробували. То мати терпіння. Дивіться. Щоб таке відтворити. Бачите, солома.
Угу.
Вон, як вона йде.
Угу.
Скільки їй треба нарозщеплюватися. Дивіться, дивіться, то то в захваті я.
А чиї то роботи? Чиї то?
Не бачу, я кажу, без окулярів не бачу.
Зараз я подивлюся.
Я колись в Ермі... Ой, Ермітажі, в цьому,
І рояль тут поставили.
біля оперного була, то я дивилася на ті роботи, ну далеко не такі, як ото.
Угу. Ну тут майстерно, дуже майстерно.
Ну, то я ж кажу, то вже видно, що майстер свого діла. Так передати, і то так крило, чи там шерсть звіря, ну все так гарно передано. Тіло жінки.
Та, дивіться.
Ні.
А конячка яка, боже, то Пегас з крилами.
Так, так. Так. Чиї роботи не знаю, але хотілося б знати, побачити.
Зараз там при вході мало.
Прочитайте, чиї то роботи, бо ми не бачимо.
Петро Левицький. Соломка з лакових рослин, папір, чорна тканина, картон.
Не бачу такого.
І то всі його роботи?
Тигрове сафарі, так. Ну, типовий його почерк. Тигрове сафарі, це добро перемагає зло.
Я кажу, так передати.
Дивіться, Гундяєв теж тут є. Кобзон, русский военный корабль і Путін.
О, Господи Боже.
Але то, бачите, він його зобразив як е, такого, що лежить в мавзолеї вже.
Ага, лежить.
Так. Дай Боже, Господи, почуй наші прохання.
Я кажу, чогось боїться в світі голодному чого.